Так, дорогесенькі мої, ми йдемо з моїм ухажором на піцу. Він тут на мене чекає, він вже готовий. Він сьогодні цілий день дивиться на Олі... Олімпіаді, оці Олімпіада в нас тут в Італії, він спортивний, він дуже це все любить. Ми йдемо на піцу. В майбутніх моїх відео я вам розкажу, чому ми так часто сюди приїжджаємо, часто чи не часто, чи я тут баданте, чи я не баданте, чому я вдома не сиджу, чому ми не, не жонаті, не женимося. І все багато іншого. Хто готує їсти, чому я тут готую їсти. Поступило багато питань, і я на ці всі питання вам хочу відповісти. І йдемо, подивимося, яка піца тут в Італії є. Піца в Італії дуже різна є. Ми йдемо їсти піца Романа. Романа – це означає сама інакша піца в Італії дуже в різних місцях. На півдні інакша, на півночі інакша, в центрі інакша, в Римі інакша, в Неаполі інакша. Ми йдемо їсти піца Романа. Романа – це не від слова Роман. Роман її не робить, а робить а піца Романа, та якби Рим. Рим і рим'яні, оті імператорі їли отаку піцу. Тоненьку-тоненьку, широку-широку. Вона дуже сильно широка. Вона коштує так нормально, як всі нормальні піци. Вона дуже широка і вона дуже тоненька. Вона елеганте, ви розумієте? Елеганте. Ти не їш, як в Неаполі, отака груба, ті, бур, бордо, ті борди такі, ну, кругом, та, е, кругом таке воно високе, тіста ти багато їш. Тут їш тоненько, вибираєш то, що ти вибираєш, зверху ставиш сама. І, е, і вона мені дуже подобається. Я перший раз, як попробувала цю піцу, я була дуже-дуже здивована. Просто була здивована. Ви собі навіть не представляєте. Тому що піцу ви тільки, ну, де ви поїдете, не поїдете, питайтеся, чи вас чи роблять піца Романа. Розумієте, це, це так є. У нас, наприклад, наполітанці є, там, де я живу, всяка піца є, але такої смачної я не їла. Йдемо, подивимося, яка піца в Італії, і ви на кінець зрозумієте. Я тут кожен раз ми ходимо тут на піцу ввечері. Зараз сядемо в машину, я вам щось розкажу. Ми тут будемо пару кілометрів їхати, і я вам розкажу. Анджела зараз нічого не буде вечеряти. Вона сказала, що вона вже їсти не хоче. І отак, йдемо, подивимося, як, що вона робить. Треба їй сказати, що ми виходимо. Vestiti. Ah, vai in bagno? Mm. Vai, andiamo. Angela, noi andiamo via. Va bene?
Dove andate?
Andiamo a mangiare pizza.
Ah,
Ma si torna presto, due ore saremo qui, a casa, alle nove.
e beh, fate un po'.
Sì.
Sì, no, no, sto bene così.
Lei mangia qualcosa? Niente, niente? Ah, ma magari va bene, decide lei, magari frutta e basta.
No, non vi preoccupate per me.
Ah, ok. Allora ci vediamo più tardi.
Andate, andate, sì.
Sì, a dopo, a dopo.
Sì.
Lascio aperto, sì. Sì, sì. Анджела нервується, як на хтось настоює, що вона буде їсти, чи вона буде їсти, вона того не хоче.
Не хоче того. Не треба ніколи настоювати. Ви чули, як Анджела се знервувала? Вона постійно трошки нервується, якщо я настою. Це не треба робити. От е, я переживаю, що вона буде їсти, мені того треба. Е, вона е, привикла ціле життя так їсти, і от на вечері я їй хоча фрукти запропонувала, вона нічого не хоче. Я кажу, хоча б фруктів. Це, це дуже так по-українськи. Це от її сини, її невістки таке не роблять. То, то, то тільки я таке могла, я більше таке не буду робити. Е, тому що вона, вона живе своїм життям і вона хоче так, як вона хоче. У неї е, з, з головою дуже все в порядку. Ви собі представте, як вам чи мені буде, е, дай Боже, дожити е, до тих років, які вона має. І просто, ем, щоб, щоб хтось настоював, ти будеш їсти чи не будеш їсти. Вона дуже прислухається до себе, вона багато не їсть. Ви бачите, я вам не могла це все передати, що вона розказувала. І інтерв'ю я в неї багато брала, ми з нею дуже багато говоримо, більше, ніж це, що я вам показую. І вона ніколи, ніколи не переїдає, в неї такого нема. А в нас з дитинства, я себе згадую, скільки ми отого всього, таке, ті, ті пироги такі смачні. Ой, та тут же зовсім світла нема, ну що ж ви мене не бачите, де тут світло засвічується? Accendi, accendi qui. Accendi qui, perché non vedo niente. Ecco, bravo, grazie, amore. І скільки ми, вареники добрі з, з картоплею, та з'їли шість. Е, пізніше, ну, які добрі, ще шість з'їли. Пізніше, після того, якісь солодкі там в дитинстві мама спекла, так? Ви ще кусок торта того з'їли, чи те печива якогось. Ой, яке воно то смачне печиво, ще один кусок взяли того печива на обід. Пізніше на вечері чи після обіду знову то печиво яке солодке. І от так, ви розумієте, людина в моєму дитинстві, в моєму, моїй молодості ніякого такого організованого не було. Хоча, ну, вже та якби оці роки вже такі, знаєте, як я вже була доросла, то ми всі сідали за стіл, ми їли, особливо як свята, як неділя, хто як може, бо, знаєте, людина теж, там, хто був на обіді, хто не було, і теж по-різному є. Але оті переїдання, я пам'ятаю, це було завжди. Тому ми тут вже приїхали, їдемо в ту саму піцерію, і нам тут дуже подобається, тут роблять, тут взагалі роблять, тут багато піцерій є. Та що п'ять хвилин я вже ми тут приїхали. І отак, вона от їй запропонувати піцу, вона не буде їсти. Один раз ми на, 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 ну, тих відео, що є раніше, ми запропонували, вона там трошки, вона для неї тверде, вона тут не привикла, людина прислуховує, дев'яносто чотири роки. Ви собі можете представити собі, як це багато. Як це багато. Ми приїхали. Дорогенькі мої, побачимося там в піцерії. Це ще заскоро всередині, може, людей не буде, бо то тільки пів восьмої. А люди і в дев'ятій приходять, і в десятій. Помаленько, дивися, який. Entri te, entri tu prima. Омо, мужчина завжди в ресторан заходить перший, а жінка виходить з ресторану перша. Тому що всі, весь погляд на жінку, як я зайду перша, всі будуть на мене дивитися.
Нікого нема, ми майже перші. Біля нас. Ресторан великий, і туди, і сюди, і сіли біля нас. Буду їх знімати. Я вже хотіла переходити, ну що зробити? Питається зразу, ніч... питається, воду яку вам принести, таку, з газом чи без газу? Питайся спочатку, чи я хочу воду. Їм тільки би воду пр- пр- продати за два євро. Купляють за двадцять чентезимів і воду, а ми беремо тільки маленьке пиво і баста. Grazie, sì. Ora si guarda, <laughs> se sceglie qualcosa, grazie mille.
Allora, una birra piccola e l'acqua no, quindi?
No, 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 acqua no, grazie. Здивувався, що ми тільки одну маленьке пиво беремо. Ми економимо. <laughs> Ми є хитрі. Вони хочуть бути хитрі, а ми є ще хитріші. Ми знаєте, скільки того пива маємо? Кожен день можемо пити. Ми вдома не п'ємо пиво, то ми будемо тут пити пиво за чотири євро. У мене на каналі є чому навчитися. Треба мати, треба мати сміливість за все відповісти. Так, це піца біла є, а це піца червона є. Я завжди білу люблю. Беру зараз саму найдорожчу піцу, яка є. Я думаю, що вона буде добра. Сама найдорожча це дев'ять євро є. Е, А, це холодна піца. Подивимося на другій стороні, що є. Мій компаньон вже ся чихає, бо він теж не знає, яку. Він завжди мене питається, ти яку береш? <laughs> Я кажу, я тобі не скажу. Він хоче, він хоче, м, не знаю, він хоче, щоб я, щоб ми разом не взяли. Ми в основному разом всі одинакові вибираємо. А я не хочу, щоб він мене копіював. А, grazie, sì, sì. Я не хочу, щоб він мене копіював. І я от уже брала тартуфу, я брала фокачча, руколя і грана, е, їм вдома руколя порчині, моцарелля. Сама найдорожча це яка є? Е, ну, зараз щось виберу con calma. Що тут ще продається? Тут ще й ресторан є. А от бутилка води два євро, Кока-кола чотири євро, маленька бірра два п'ятдесят. Середня бірра чотириста грам п'ять євро. Такі ціни в нас. Бутилка го- е, пива, е, я що вам горілку казала? Ой, пиво, це все пиво. Бірра. М, Бірра це пиво. Бірра одна літра, одна літра десять євро. Бутилка коштує чотири євро. Я по оферті беру один п'ятдесят. Вино не підходить, тому що в Італії завжди, завжди м, е, піцу їдять. Що тут ще є? Ще є якісь. Зараз вам покажу. Подивимося, що тут, які тут ще ціни є. Наші сусіди сидять, говорять.
Так. Це бутилка шампанське, вино. І тут теж всякі вина. Одна бутилка шістнадцять, п'ятнадцять. Е, бутилка. Що це? Нема нічого. Не знаю. Тут, коротше, зараз щось виберемо спокійно, почекайте. Так, вибрала я піцу. М, Мій комп-, мій компаньон, оцей італієць, <laughs> вибрав з грибами. Я вибрала отаку місцеву. Знаєте, є таке, що шеф сам робить, пропонує така місцева. Ті перекрикують. Закуски беруть, вони беруть їсти наші оті сусіди. Представте собі, м, а я взяла отаку, знаєте, червону. Цього разу я взяла, хочу я попробувати червону. Червона — це означає з помідором. Е, помідором, алічі, м, ті маленька рибка така є, там і м, пегоріно. Коротше, один раз я пробувала, бо мій взяв оцей, мій кавалер взяв, і я пробувала, вона мені досить сподобалася. Цього разу я візьму цю, але ми в основному міняємося, пів він, пізніше я, ну, не пів, якщо моя дуже смачна, то я йому даю тільки кусочок. І він мені теж хоче завжди мої попробувати. Ми міняємося, ну, коротше, кусок я йому, кусок він мені. І ось так. Мгм, мгм. М. Fredda, fredda. Birra. В Італії це називається birra. Скільки тут є? двісті п'ятдесят грам birra такої. Ем, така на- налита, е, ля спіна називається. Наші ті сусіди по тому, по столі. Ви собі представте, ресторан порожній, нікого нема. Отаких стіл, столів дуже багато є на чотири. Ми взяли столик маленький, м, нам запропонували столик на дві людини, там дев'яносто на дев'яносто, метр на метр отакий столик. Вони два таких столика докупи. Ви собі представте, людина розумна, от прийде якась вчена, лікар, які мають, він би ніколи не сів біля нас, ніколи. Вони би собі в уголочок сіли там, бо вони кричать, їх четверо, вони нас переговорюють. От зараз мені тут сидіти в тому шумі і слухати те, що вони говорять, бо їх четверо є, це некрасиво, це негарно. Люди тут стільки таких от неграмотних людей є. От я м, говорю багато добре про Італію, але от то, що мене дивує, то мене дуже сильно це дивує. Як так можна сісти отут от біля нас? Я вже хотіла пересідати, бо ми тільки от я зняла куртку і вони сідають. Я вже от хотіла взяти, перейти туди. І на другий раз так зроблю, бо чуєте, як кричать? Людина прийшла спокійно собі тут відпочити, посидіти, сама собі в уголочку. Ну, я буду чути. А зараз ще як вип'ють і почнуть їсти, будете бачити, які крики тут будуть. Отак. Щоб ви такі не були. Вчіться розуму, бо я знаю, <laughs> на моєму каналі багато є розумних, і, і ви би на моєму місці думали так само, як я думаю. Чекаємо на піцу, побачимо, яка тут піца. Тоненька-тоненька, широка-широка.
Ще люди приходять, прийшли ще нові люди. Так, оця салфетка завжди ставиться на коліна. У мене тут на колінах моя сумочка блогера є. До мене телефон, окуляри, тряпочка, салфетка. Я завжди з тою сумочкою ходжу. І ми так от тут прикриваємо завжди, на коліна ставимо. Три людини прийшло. Люди приходять, бачите, це скоро. Ще буде багато людей. Оця пара, що тільки що зайшла, вони, напевне, знаються з тою, що обслуговує, як вона називається, обслуговує, м, у нас камерієра називається, обслуговує офіціантка оця. І каже, як хочете, запро-, за, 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 замовте столик на Сан-Валентіно. А та каже, а, а, ма quando? Е, сабато, сабато, каже, м, гарно буде там, е, ну, коротше, зі свічкою буде, з, з, з тими всіма, м, прикрасами. Каже, замовляйте, бо не буде місця. А, а тут прийшли такі чоловік з жінкою, такі прості, знаєте, їм вже по, по, по сімдесят років. І просто, я просто от дивуюся, як, як це просто все гарно в Італії. Воно так все по-простому, так, знаєте, от, я не знаю, може в Україні теж вже так є, я не знаю. Ну, зараз не буде, я завжди говорю, якщо я говорю по Україні, це означає до отого пекла, що зараз є, до війни. Я говорю про це. Бо зараз, зараз не будемо нічого про Україну говорити, бо це ситуація трагічна, дуже трагічна ситуація. Дорогесенькі мої, не можна так говорити зараз, бо нічого, бачите, такий ресторан ось тут є, м, такий він великий, і там піцу печуть, і, і все, все, ось та пара, що сіла, бачите, чоловік з жінкою, вони там і вазонки, стеля ось така. І так виглядає, телевізор є, все тут роблять. Вже піцу несуть, напевно. А, тут піцу приходять, замовляють і додому несуть. А, капіту на винос піца є ще. Угу, на винос. Бачите, яку піцу двойну велику додому понесла жінка. А чоловік де є? Нема? Чоловік є, але, напевно, не знаю, є, нема. Прийшла жінка сама, купила піцу велику, не знаю, для мами, для дітей. І будуть вдома їсти. На касі, бачите, скільки знов три піци приніс на заказ додому. Це нові люди прийшли. Тут людей буде багато, а тут ще восьмої години нема. Угу. Ось вже на Сан-Валентіно замовляють столик. Питається столик на Сан-Валентіно. Ми ще не замовили ніде, я не знаю, де ми будемо на Сан-Валентіно, побачимо. На Сан-Валентіно, бачите? Записує столик на двох, та на двох, може на чотирьох.
Люди приходять і приходять. Per me, sì. No, per lui, per lui porcini, sì. Угу.
Prego.
Ecco qua, grazie. Так, піца з грибами, біла піца з грибами, сама найсмачніша, без помідора. А у мене ось така. Ми попросили, щоб порізав нам на кусочки. І вона ось так виглядає. М, с- А бачите, оці, як вона називається? Грибочки, алічі, риба, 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 базиліко свіже і кип'яток. Вона ось така виглядає. Тунесенька, тунесенька. Дивіться, яка вона тунесенька. Бачите? Дуже тунесенька. І buon appetito a tutti. Моцарелля, бачите, як тягнеться. Мгм. Оця піца з рибою, і тут багато тоненької-тоненької цибулі. Я забула вам сказати. Бачите, цибуля, як нарізана. Вона дуже сильно смачна і сиру багато. І е, риби такої. Її не видно, але вона є. Такі алічі закручені в олії. Ось така от алічі, бачите? Дуже смачна, але на другий раз я візьму. Оця теж дуже смачна. Я таку брала минулого разу. Піцу в Італії їдять руками. Можна їсти ножем і вилкою, але піца народилася в Неаполі. Там її придумали. Піца Маргарита, яку приїхала там царівна оця знаменита, і в честь цієї принцеси царівни таку зробили піцу Маргарита. І от е, ця піца народилася в Італії. Всі наполітанці нормальні їдять руками, ота як я. Я більше так смакую і їм. Е, Ножем теж люблю, але от так як я роблю відео, я їм руками. І взагалі, як не роблю відео, <laughs> теж їм руками, бо це скоріше і смачніше. Е, Це я хотіла сказати. М, Що я ще хотіла сказати? Міняємося піцами. Я йому три куски, він мені два куски. Пробуємо. Це білі настоящі гриби. Вона дуже смачна без помідора, багато сира, багато моцареллі. Така біленька, золотенька, дивіться, зовсім не пригорена, тут на дровах, тільки на дровах, вона пахне вогнем. Люди приходять, люди їдять. М-м. Гриби дуже ніжні, не чути з закруткою, не, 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 не перчені, не солені. Основне, що оцету не чути.
Я навчилася на відео їсти. Треба їсти дуже маленько, дуже тихенько. А взагалі було би добре не їсти взагалі. Що зробити? Смачно. Ми вирішили, якщо солодке взяти, якщо мають кростату, візьмемо одну кростату. Якщо ні, ні. Мене не інтересує, інакше дольче я не хочу. Дольче – це по-італійськи солодке, солодке, такі всякі домашні випічки. Тут може бути тірамісу, мене зовсім це не інтересує, мене тільки кростата одна інтересує. Я задоволена тільки від того получаю, більше ні від чого. Так, офіціант сказав, зараз піду, попитаю, чи є. Прийшов, каже, є кростата з нутеллою. Що це за кростата нутелла? Я нутеллу люблю, але це, це не є їда, це не є солодке. Я тільки з повидлом люблю. Казав, що зараз принесе цей, меню принесе, щоб подивитися, що є. Але я не люблю, там той пиріг бабушки є, тірамісу. Тірамісу дуже легко робити, тому що вони купляють оці готові савоярді, крему багато нароблять, там кафе полиють, і воно стоїть, і воно дуже скоро. А от кростату треба спекти. Треба спекти, щоб вона... А люди розбирають отаке добре, розумієте? Кростата – це таке домашній пиріг такий. А оце все кремчики отакі, ти полижеш, полижеш, того цукру наїшся, і, і жиру наїшся, і що тобі з того? І навіть в желудок добре не попало. Розтане в роті, і пішло, і поїхало, і коротше. Подивимося, що він зараз принесе. Якщо буде щось інтересне, то я візьму. Просто подивитися, що можуть запропонувати. Якщо ні, піду додому, яблуко з'їм. Ми отут п'ять хвилин додому їхати. Яблуко. Я люблю їсти, гризти яблуко, ціле отаке. Візьму в кімнату і буду гризти на ліжку. Я люблю так цей таблет дивитися і того яблуко гризти. Мій компаньон такого ніколи не робить. Він то, що з'їв, з'їв кухню, він до хати нічого не несе. Бачите, скільки, скільки носять. Піцу розносять. Дуже багато людей. Більше, ніж я думала. Дивіться, скільки повно, повно, повно. Повний ресторан. Я вже бороду натерла. Мій компаньон витягнув два е, розморожених, е, дві карамельки. Не карамельки, шоколадний цукор з кишені. Романтику, романтику, розтаю цей, давай їмо. Поки ту кростату принесуть, їмо, пробуємо. <laughs> Grazie, amore. Grazie. Що ж воно розтопилося зовсім?
Що це таке є? Тепло тут.
La casa, anche qui.
А, а, fai vedere della casa, quale?
Guardi, ce l'ho anche, ce l'ho anche qua dietro.
Ah, c'è anche qui? Ah, bene, grazie.
Ce l'ho questi sono più grandi?
Sì, va bene. Дав мені більше написано. Я маю окуляри. Так, що тут є? Все за п'ять. Так, тортик з шоколадою і піста... фісташки. Чизкейк, чизкейк п'ять євро. Тартуфу bianco, е, bianco cioccolato п'ять євро. Сорбетто мене не інтересує, пану не інтересує, тірамісу не інтересує. Ну, йолки-палки. От то саме роблять, то, що мене не інтересує. Ну, так воно виглядає. Ну, просто коко. Може, це щось з коко взяти таке мені? Ну, не знаю, я нічого тут не хочу. Просто нічого. Не знаю. Напевне, нічого. Я от настільки відвикла солодке їсти, що я задоволення ні від чого не, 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 не просто не відчуваю. Оці всі от всякі ті от, такі от, воно ніяке ото солодке, ви розумієте? От з'їсти, щоб тільки що, на відео показати чи що. Я не можу таке робити, щоб отак взяти, от, ну, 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 ну. Я так, знаєте, така, яка є, як мені не подобається, то мені не подобається. Як мені подобається крустата, я можу чотири крустати взяти, вони так маленькі, можу, ну, чотири не з'їм, але дві то точно, два, дві упаковки, ну, тих порції. Не подобається тут мені нічого. Тірамісу я колись зроблю в хаті і вам покажу, як робиться настояще тірамісу. Настояще таке італійське. Як тут роблять, обов'язково вам покажу. Навіть, може, зроблю на цих днях. Але я, я би робила це все завжди, розумієте? Але хто це буде їсти? Оце проблема. У нас нема ще там якихось четверо других, там якихось дітей, що по п'ятнадцять років, що вони би все змели. Я якщо зроблю, ми мусимо це їсти. І оце в мене проблема така. Але треба мені рецепти показати карбонара, як робиться. От карбонара смачна. Я покажу, зроблю, як карбонара робиться. Карбонара я мушу показати, бо я перший раз, як попробувала спагетті а-ля карбонара, перший раз, як попробувала, я вже довго була в Італії, я як попробувала, мій компаньон вже пішов платити, ми вже все, вже йдемо додому. Він як пішов, е, перший раз, як я попробувала карбонара, я думаю, боже, чому я дотепер так, е, дотепер я, ну я, я його попробувала, може, п'ять років вже в Італії була, розумієте? Я багато чула про це, от карбонара, спагетті а-ля карбонара, таке, знаєте, знамените слово, але я ніколи не робила, не знала, як воно то робиться. А пізніше один раз знайшла рецепт, в книжці було написано, я попробувала, думаю, там яйця збивати, що воно тут є таке, якісь яйця збиті, там не треба ні сметани, ні молока, нічого не треба. Яке воно буде, пер, пер, пегоріно туди збивається разом, так вилкою, але воно таке смачне, воно дуже сильно смачне. Я зроблю, я вам покажу. Піца довга, бачите, двойна така. Ой, Боже, я завжди рюкзак забуваю. На що я його взяла? Arrivederci, grazie, grazie.
Такі бістики роблять. Вина, вибирайте вино, яке хочете, ріжуть бістику і таку бістику навіть роблять. Може, треба буде колись ту бістику попробувати. Buonasera, grazie. Ой, мадонна, сходка така. Ой, мене вже тут знають, бачите? <laughs> Бачу, я постійно знімаю, тут вже не один раз і була. Ну, ми разом так якби були. А тут для дітей квітів багато. Отак, дощик падав, але досить тепло. Я думала, що буде холодніше набагато. В машині ми їдемо. Я люблю про ціни говорити, я вам скажу, скільки ми заплатили. двадцять один євро. Це е, у- е, два, два, так якби на двох, один і п'ятдесят це коштує сто, але якщо з сервіцію обслуговування, пізніше піца з грибами вісім, ця друга піца вісім і е, пиво два п'ятдесят. Отак, двадцять один дев'яносто ми заплатили. Дай, їдемо. Люблю про ціни говорити і завжди показувати, тому що я як теж друге відео деякі дивлюся, і мене дуже цікавить, от, наприклад, скільки в Польщі піца коштує, скільки в Німеччині, люди не розказують, скільки в Україні така піца, дехто розказує, мені приємно подивитися, просто прирівняти в Америці, скільки люди от показують те, що вони їдять, а нічого про це не розказують. Amore, spengi qui, ecco qua, vai, qui. М, зараз, може, темно буде. Ой, то вже недобре. Зрозуміли? Ось так. одинадцять градусів. одинадцять градусів, одинадцять. Тепло на вулиці. Ой, дорогенькі мої, що ви переглянули це відео, поставте мені лайк, я буду дуже-дуже рада і задоволена. Будь ласка, напишіть мені, звідки ви на мене дивитеся, на мій канал, з якої області, якщо з України, п'ятдесят відсотків на мене дивляться з України, з якої області ви пишете. Хто дивиться зі Львова, будь ласка, напишіть, що ви зі Львова, тому що я зі Львова, хто мене бачить перший раз, я зі Львова. І дуже-дуже приємно мені, дуже приємно, що ви дивитеся, пишете. Пишіть свою думку, не бійтеся, висказуйтеся, будемо порівнювати. М, Це дуже добре, отак, е, знаєте, тепер є цей YouTube, і це дуже-дуже велике. Я теж люблю дивитися, от як люди в Австралії живуть, як в Америці, я багато відео з Америки подивилася, я зрозуміла, як живеться в Америці, я зрозуміла багато, як в Канаді живеться. І миру, миру вам, миру усім нам, дорогесенькі мої. Ко- Як наступить мир, я поїду в Україну помаленьку, бо ті- як я боюся, так близько під'їжджаю до тих, до тих воріт, що то ужас. Як він там бачить напереді, я не знаю, щоб не, не подрапати машину спереду. Я боягузка взагалі-то по житті. Поїхала в Італію, думала, що на, на, на кілька місяців, а тут затрималася от чуть не назавжди. Мама мія, хто би таке міг подумати, що я так поїду надовго в Італію і отут пущу коріння, пустила коріння вже тут.
Як тільки закінчиться от то пекло, я обов'язково поїду. Обов'язково і буду робити, вам всього багато покажу. Буде, будуть інтересні відео зі Львова. Поїду з моїм женихом обов'язково, бо він заслуговує, щоб я йому показала Україну. Абсолютно, він хоче їхати, він такий, знаєте, він любить, він спортивний, він відважний, він цікавий, цікавий дуже. Все, ми приїхали. Спокійної ночі вам усім. Дякую вам.